Дмитро Колотієвський, голова Кременчуцької районної ради. Він обіймає цю посаду з дві тисячі двадцять першого року. Щоправда, його було обрано не зовсім законним методом, адже це відбувалось таємно у підвалі із тітушками у вигляді охоронців. Проте виникає питання, чи покращилась за три роки керування Колотієвським ситуація у районі? Звичайно, дороги, які були у поганому стані, стали ще гіршими. А депутати, які так його підтримували та голосували саме за нього у підвалі, вже не довіряють йому. Ба більше, вимагають його відставки, звинувачують у бездіяльності, яка, на їхню думку, паралізувала роботу ради. Звичайно, сумно, що необдумані дії у дві тисячі двадцять першому році призвели лише до катастрофічної ситуації у районі. Ми не раз намагалися домовитись з Дмитром Колотієвським відкрито обговорити ситуацію в районі у прямому етері. Приходили до нього на зустріч, на час, який він нам назначав. Проте результат – нульовий. Чи то пан Колотієвський соромиться своєї бездіяльності, чи йому просто байдуже на життєдіяльність району, і він навіть не бачить сенсу це обговорювати. Та чи тільки з нами очільник району уникає зустрічей? Є ті, хто виправдовує, а може і взагалі підтримує бездієвість Колотієвського. Адже в той час, як нас годують лише обіцянками про зустріч, інші без перешкод мають можливість зустрітись із головою райради, а потім навіть присвячують нам статті. Ось одна з них. Як кременчуцькі комунальні журналісти голову райради Колотієвського шукали, а незалежні медіа не шукали, а перейшли на зустріч з Мовчаном і відкрито поспілкувалися. Виходить, що самі ж і підтвердили уникання нас Колотієвським. Дмитре Олександровичу, вітаю! Ви єдиний чоловік, з яким я так довго намагалася зустрітись. Проте зараз ви навіть не відповідаєте на мої дзвінки. І якщо ви знову будете казати, що не бачили чи не чули, ось підтвердження.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш.
Втретє намагаюся дозвонитися до Дмитра Олександровича.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
Тож, виходить, зі своїми ЗМІ-друзями у очільника району завжди є час на зустрічі. Чому так? Можливо, тому, що постійним спонсором Колотієвського є Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат. А кому ж він належить? Звісно, біглому зраднику-втікачу Костянтину Жеваго. Тож не дивно, що жевагівські ЗМІ не викликають страху очільника району, бо Колотієвський заздалегідь знає, що вони не задаватимуть незручні питання та висвітлять все з правильної для нього сторони.
То кому ж тоді правда очі коле, Дмитре Олександровичу? Виходить, роботу інших ви критикувати навчилися, а самому працювати та відповідати за свої дії – ні. Прикро, що Кременчуцьким районом керує саме така людина. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.